Вітаю, друзі! Хотів розказати про ще одну грошову допомогу. Вона була, звичайно, це фонд ACTED. Але з квітня вони додали більше номерів телефонів, тому що дуже важко туди дозвонитися. І вони прислухалися до людей і додали більше телефонів, по яким можна зателефонувати і зареєструватися. Значить, ця послуга передбачається тільки для мешканців 7 областей. І зараз я перечислю, які області входять і ОТГ, і які категорії підпадають, тому що, звичайно, не всі категорії підпадають під цю допомогу. Значить, гаряча лінія цих добавлених телефонів працює з 9 до 16 у робочі дні з понеділка по п'ятницю. Ну, перший телефон – це загальний 0800 336 936. Другий номер йде Київстаровський 067 131 1002, потім лайфовський номер 063 453 57 10 і Водафон 095 285 29 84. Тепер які регіони підпадають? Ну, перше, це Донецька область, а іменно Краматорський район. Це Дружківська ОТГ, Лиманська ОТГ, Миколаївська і Святогірське ОТГ. Значить, залишити заявку на реєстрацію можна, зателефонувавши на ці номера кол-центру. Далі йде Запорізька область. Тут визначається Запорізький район, а саме Новоолександрівка ОТГ, але тільки для 4 населених пунктів – це Веселянка, Запорожець, Річне, Юлівка. Тут теж можна залишити заявку через номер телефону. Далі Миколаївська область. Допомога доступна для жителів, які мають часткові або повні руйнування житла і лишаються проживати в наступних громадах. Баштанський район, а іменно Широківська ОТГ. Тут уже лише по списках від органів місцевої влади можуть подати заявку на виплати. І другий район – це Миколаївський район, а іменно Куцурубська ОТГ, Очаківська ОТГ, і теж по списках від органів місцевої влади. Наступна область – це Сумська область. Значить, тут виплати призначені для жителів, які мають часткові або повні руйнування житла і лишаються проживати в наступних громадах. Це Охтирський район, а іменно Великописарівська, Охтирська ОТГ. Тут можна залишити заявку, зателефонувавши на номер кол-центру. Далі Сумський район, Ворожбянська ОТГ і Краснопільська ОТГ. Тут по списках від органів місцевої влади. І Шосткинський район – це Шалигінська ОТГ, Зноб-Новгородська ОТГ, Середино-Будська ОТГ. Тут теж лише по списках від органів місцевої влади. Далі Харківська область, це Ізюмський район, а іменно Балаклійська ОТГ, але тільки 5 населених пунктів. Це Асіївка, Гусарівка, Лозовенька, Чепіль, Шевелівка. І Ізюмська ОТГ. Залишити заявку на реєстрацію можна, зателефонувавши на номер кол-центру.
І далі в цій області Куп'янський район, а іменно Великобурлуцька ОТГ, Вільхуватська ОТГ. Тут теж заявку можна залишати на номера кол-центру. Херсонська область. Допомога доступна для жителів, які мають часткові або повні руйнування житла і лишаються проживати в наступних громадах. Це Бериславський район, а іменно Бериславська ОТГ, Великоолександрівська ОТГ, Високопільська ОТГ, Милівська ОТГ. Тут теж по списках від органів місцевої влади. І Херсонський район – це Білозерська ОТГ, Чорнобаївська ОТГ і Херсонська ОТГ, лише по списках від органів місцевої влади. І остання область – це Чернігівська область. Тут для жителів, які мають часткові або повні руйнування житла, завдані війною, і проживають в таких громадах. Це Корюківський район, а іменно Сновська ОТГ. По списках від органів місцевої влади можна подати заявку. Значить, тут іще зазначається, що необхідною умовою для подачі заявок на реєстрацію є наявність хоча б одних з цих категорій, які зараз я перечислю. Це самотні люди похилого віку та сім'ї, що складаються виключно з людей похилого віку, 60 років і старше. Сім'ї з вагітними жінками або жінками, що годують груддю, сім'ї з малорухливими людьми, що потребують стороннього піклування, сім'ї з трьома та більше неповнолітніми дітьми, сім'ї з людьми, які мають інвалідність першої і другої групи, сім'ї з дітьми, які мають тяжкі хронічні захворювання та потребують дорогої медичної допомоги, і сім'ї, в яких через бойові дії повністю або частково пошкоджено житло. Ну, звичайно, що наявність категорії та реєстрації в програмі не являється гарантією того, що людина отримує кошти. Реєстрація в областях та районах може змінюватися. Ця програма іменно актуальна на квітень. Можливо, в травні продовжиться, можливо, ні. Це ми будемо вже дивитися. Так що, якщо ви відносите цих районів, пробуйте, реєструйтеся, дозвонюйтесь через телефони кол-центрів і отримайте свою допомогу. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Ну і не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити нових актуальних, корисних новин. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.